Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Ремкомплект котушки запалювання або модуля запалювання, у котрий входить три елемента. Застосовується з котушками запалення, котрі використовуються на автомобілях Opel та Chevrolet. Повний перелік автомобілів можна знайти за посиланням під цим відео. Один з каталожних номерів дев'ятсот п'ятдесят п'ять тринадцять п'ятсот дев'яносто дев'ять. Якщо ви не впевнені, чи дана деталь підходить для вашого авто, це завжди можуть перевірити наші менеджери згідно з кодом вашого автомобіля. Зробити свою покупку можна, перейшовши за посиланням під цим відео. Вдалих покупок та все буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.